Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів соку з берези точити.
Не точи, це кров їм білу, пий же крові серденьку моєму.
Березою ти сестрою називаєш, а хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А он ти хто? Я від старих людей про мавок чув не раз, але зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хутріш, як панна, бо й руки в тебе білі, і сама темненька. А чом же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо голубі. О, тепер же сиві, як тая хмара, чи може чорні, чи може карі. Ти така дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж це знає?
Е, таке питаєш.
Чому всього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень їй киває верховіті, найкраща в світі.
А я й не знав, що у них така розмова. Я думав, дерево німе, то й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
А та чи то ти все отак тут сидиш у лісі?
Я зроду ще не виходила з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, я ніколи не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все така була, як отепер?
Здається, все таке.
А хто ж твій рід, чи ти його зовсім не маєш?
Маю, є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доня.
То хто ж він, дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно?
Ну, то й чудні ви тут всі у лісі. А хто ж тут тобі мати, чи баба, чи як отже тут зовуть?
Мені здається часом, що верба, ота стара сухенька, то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила, для мене ложе.
Е, там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала, хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба рипіла, все засни, засни, і снились мені все білі сни, на срібніх сяяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави квіти, блискучі білі, тихі ніжні зорі спадали з неба і клалися в намети, біло чисто під наметами. Ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, у білих снах рожеві гадки, і мрії ткали золото блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову, заграй мені, а я поколишуся.
Там є.